Оце моя квартира. Я тут проживав більше 20 років. Проживав разом з мамою, жінкою, сином, з батьком. Тут, в цій кімнаті, лежала моя мати, їй було 90 років. Вона пережила переселення з Польщі, але не пережила цієї війни. Вона загинула, згорівши заживо. Жінка ще чудом врятувалася. Вогонь був такий, що бетон на стінах повітріскував, повідпадали. Це був мій коридор. Тут кладовка, ванна, туалет. Ремонти були зроблені для себе, для життя робили.
Мене врятували і теж не підпустили до будинку. Я сиділа в машині знайомих, і ми фактично спостерігали, як горить свекруха в квартирі, як горить квартира. За якесь нове помешкання поки що ніхто взагалом не говорить, тому що комісія визнала, що наш будинок придатний до капітального ремонту, до відновлення. Я вдячна всім своїм однокласникам, одногрупникам, колегам з роботи, знайомим, для того, щоб ми мали можливість придбати, от, наприклад, на перші моменти щось собі. Далі, ну, не знаю.